Тим, хто працює на панелі Цюрихської вулиці Зількай, не позаздриш. До тридцяти чоловіків за ніч доводиться обслуговувати місцевим повіям. Нерідко працюють вони по сімдесят годин на тиждень. Більшість – угорські рома, без засобів для існування та жодної освіти. У банківську метрополію їх принаджує перспектива заробітку. Однак, зважаючи на захмарні ціни на житло – дві тисячі євро на місяць, у гаманці в них, зрештою, залишається небагато. Ця жінка з Угорщини приїхала в сподіванні заробити великі гроші, проте двадцятишестирічній доводиться нелегко.
Rossz helyzetből részem. Azt nem akarom.
Я змушена це робити, щоб вижити. Мені ніхто не допомагає, я вже встигла пережити тут жахливі речі.
Probléma volt, és kész, de megoldottam. Úgyhogy nem volt nagyobb baj belőle, csak megijedtem.
Дуже багато поганих людей, але більше я нічого не скажу.
Itt agy van, és nem azért jövünk ki, hogy
Місто має намір навести порядок у сумнозвісному кварталі, запровадивши низку приписів та заборон. Усе прагнуть врегулювати. Повії, які хочуть тут працювати, мають отримати порядковий номер та щоночі купувати квиток за чотири євро. Свого роду збір за використання вулиці. Звісно, тепер жодної анонімності.
azért, mert ugye az is pénz, és nem azért jövünk ki, hogy fizessünk a helyért, mert ezzel fizetünk azért, hogy mi itt forint egy frankot nem csinálok, akkor igen.
Це неправильно, що ми мусимо платити. Є дні, коли я нічого не заробляю, тоді й чотири євро багато грошей. Крім того, це принизливо заносити свій номер. Я ж не машина якась.
Akkor sok.
Міхаель Герцег із соціального відділу міськадміністрації дивиться на це інакше і вважає свою модель зборів нормальною.
Wir haben gesagt, Prostitution ist eigentlich ein Gewerbe. Wir wollen es ja nicht verbieten.
Ми вирішили, що проституція – це бізнес.
Wir wollen es eigentlich normalisieren. Wir wollen aber auch etwas bieten.
Забороняти його ми не збираємося, але хочемо нормалізувати ситуацію.
Wir bieten ja eine Leistung für die Prostituierten, äh, zum Beispiel mit diesem Bus hier, wo wir Prävention und Sozialarbeit machen.
Повіям ми пропонуємо певні послуги, наприклад, оцей автобус, в якому проводимо соціальну роботу.
Und dann haben wir gesagt, okay, wenn das ein ganz normales Gewerbe ist, ähm, wie zum Beispiel ein Marktvolk, der im öffentlichen Raum seinen Stand anstellt, dann verlangen wir auch etwas.
А коли йдеться про бізнес, що мало відрізняється від торгівця, який виставляє свій фургон на вулиці, то треба щось сплачувати.
Wir, es muss, es ist bewilligungspflichtig und man muss etwas bezahlen.
У цій будівлі з січня цього року має реєструватися кожна повія. З собою треба мати паспорт та гроші на медичне страхування. За тридцять два франки жінкам видають дозвіл на роботу та номер для квиткових автоматів. сто двадцять осіб уже зареєструвалися. одинадцятьом відмовили, бо не мали грошей чи документів. А що ж зрештою? Вони працюватимуть нелегально, вважають жінки, що консультують повій. Тож не такий це вже і нормальний бізнес.
Es ist sicher so, dass es äh, Frauen gibt, die können den Nachweis einer Krankenkasse nicht einbringen.
Звичайно, є жінки, які не можуть принести посвідчення про медстрахування.
Wo die dann hingehen, ob die da einfach sofort zurückreisen, ob sie sich illegal hier aufhalten, ähm, illegal anschaffen, das wissen wir alles noch nicht so genau.
Куди вони подінуться, чи відразу повернуться на батьківщину, чи стануть нелегалами, ми достеменно не знаємо, але припускаємо останній варіант.
Wir vermuten und sehen auch, dass es Frauen gibt, die so
З дозволом чи без, зрештою, з серпня повіям взагалі буде заборонено працювати на вулиці Зількай. Тоді місцева панель стане історією. Натомість міська влада планує відкрити у віддаленому районі спеціальний майданчик для обслуговування клієнтів. На макеті все вже детально сплановано. У майбутньому все має відбуватися згідно з приписами.
Da können dann die Freier hier reinfahren. Auf dieser Straße, die jetzt noch gebaut werden muss, können sie dann herumfahren, bis sie eine passende Dame gefunden haben.
Ось тут клієнти можуть заїжджати у квартал, а на оцій вулиці, яку ще будують, шукати собі підходящу даму.
Kommen dann zurück, gehen hier in
Об'їхавши кругом, вони заходитимуть до спеціальних боксів для обслуговування.
äh, der Freier fährt er wieder weg und die Dame hat dann hier noch die Möglichkeit, betreuen zu lassen oder in einem Beratungsgespräch äh, irgendwelche Tipps zu holen.
Задовольнившись, клієнт від'їжджатиме, а дама ще може отримати консультацію чи поради від фахівців.
Отакий от красивий і чистенький світ у мініатюрі. Однак чи захочуть підлаштовуватися під нього клієнти та повії?
Die Situation ist ja nicht anders als am Sihlquai, nur dass die Frauen hier eine gewisse Beratung haben und dass natürlich eben auch die Bevölkerung, die da betroffen war, jetzt eben nicht mehr tangiert ist und dass das an einem Ort geschieht, der an und für sich eben abgelegen ist.
Ситуація тут така ж, як на Зількаї. Просто жінки матимуть додатково консультації, а мешканці тамтешніх будинків зможуть спати спокійно, адже тепер це відбуватиметься за межами житлового кварталу.
Ті ж, хто не захоче користуватися спеціальним майданчиком, матимуть справу з поліцією. З клієнтів, які підбиратимуть повій за межами дозволеної зони, стягуватимуть чотириста євро штрафу. Поліцейські у цивільному викриватимуть порушників і порушниць та слідкуватимуть за дотриманням нового порядку. Багато хто, однак, сумнівається, що найстарішу професійну галузь світу можна врегулювати швейцарськими методами.